Hello, my dear friends. Ви не повірите, що я зараз зроблю, але я збираюся на запис свого першого подкасту. Ми вирішили з подругою записати подкаст на різні жіночі штуки. Я собі буду продовжувати збиратися. Зараз я дофарбуюся і покажу свій лук, який я придумала на подкаст, і будемо, в принципі, їхати. Покажу трішки, як я виглядаю. Зі мною величезна сумка з апаратурою. Ось така сумка, вона, звичайно, не дуже пасує під мій лук, але це найбільша сумка, яка в мене є через плече, а мені потрібна така сумка. Ну все, я надягаю пальто і погнала. Hello! Hello! Hello, рада тебе бачити.
Давай я щось поможу тобі, не?
Та ми приїхали знімати подкаст. Ось так виглядає наше приміщення. О, то тут навіть верхнє світло гарне. По усміха. О, вау! Тут можемо привести в порядок.
О, клас, я як не знала, я би тут всю косметику вже.
Отже, ми приїхали знімати на таку студію прекрасно. Моя співведуча Аліна. Розкажи, що ми будемо сьогодні робити?
Ми сьогодні будемо знімати надзвичайний подкаст. Там будемо розповідати про класні дівчачі штучки.
Просто зацініть рівень нашого професіоналізму. Як ми будемо записувати подкаст, ми вияснили, що це у нас місяць або сонечко, але його майже не видно. Місце, де ми зараз будемо проводити себе в порядок разом з Аліною. І отут наші є якісь речі, але вони нам не знадобляться. Далі ми розпочали наші зйомки, а подкаст ви можете вже знайти на моєму каналі.
Ми вже закінчили знімати. Це було довго, важко і натхненно. Очі нам засліпило конкретно. Але ми вже... У нас ще є 20 хвилин вільних. Ми тут щось для себе щось познімаємо. Ми закінчили знімати. Ми тепер такі гарні тут красуємося. І чекайте. А, вже є. Якщо ви дивитеся влог, наш подкаст вже на каналі, тому обов'язково дивіться. Я ось тут залишаю посилання, чи ось тут, тут, тут. То чекайте. Розкажи про свої враження від нашого подкасту.
Це дуже класно насправді. Дуже так дружньо, душевно і певний досвід. Це перший подкаст, який ми відзняли такий. Думаю, надалі буде ще все краще. Ми всього лиш початківці в цій сфері.
Та, ми ще класні ідеї придумаємо. Типу, ми тільки вчимося, взагалі-то. Взагалі-то вчимося тільки. І нас для першого разу, я вважаю, має вийти класно. Але все набирається з досвідом. Ми ще розберемося, як це робити. У нас така студія сьогодні була класна. Важко це все, звісно, організувати.
О, hello!
Hello. Hello. Hello, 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 hello. Просто зацініть, яка темнота. Ми до ночі знімали, майже до ночі. Зараз майже 8 година, ви пам'ятаєте, як було світло, а вже темно. Я ще приїхала в Макдональдс, тому що я дуже голодна і хочу щось поїсти. Хто це ти додому їде? Коники додому їдуть. І я разом з кониками купила Макдональдс, їдемо додому.